Вітаю! Сьогодні у випуску: США тиснуть на Зеленського. Від нього чекають згоди на здачу Донбасу і проведення виборів під час війни. У США тривожний сигнал для республіканців. Маямі вперше за майже 30 років обирає демократичну мерку. Росія готується до великої війни з Європою, шпигуни, диверсії, мости, залізниці та сплячі агенти. Ситуація на фронті. Сірий пояс навколо Мирнограда, важкі бої за Куп'янськ і Сіверськ, але темп російського наступу падає. Бунт і катування російських військових, підвал для відмовників та хвиля злочинів ветеранів у РФ та багато іншого. Розпочнемо з головної політичної події навколо так званого мирного плану Трампа і тиску на Київ. І перед тим, як заглибимось у деталі, нагадаю, ваш лайк, коментар і підписка дуже допомагають просувати ці випуски. Натискайте вподобайку, пишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатися, щоб нічого не пропустити. Почнемо з дипломатичного фронту. Американські емісари Вітьков і Кушнер прилітають з Москви, і, за їхнім задумом, Зеленський мав погодитися на їх мирний план просто під час двогодинної телефонної розмови в суботу. Українська сторона повідомила, що пропозицію отримали буквально за годину до дзвінка, документів багато, деталей ще більше, і все це дуже вигідно Москві, бо мова йде фактично про легалізацію захоплення всього Донбасу та контроль над Запорізькою АЕС без чітких гарантій безпеки для України. Американська сторона обурюється і стверджує, що передали план ще днем раніше. Але ключова проблема в тому, що після візиту посередників до Москви умови тільки погіршилися. І щодо територій, і режиму безпеки навколо ЗАЕС, і щодо того, як саме має виглядати припинення вогню. Хто відходить, хто залишається, як гарантувати, що Росія не скористається паузою, щоб перегрупуватися і знову піти в наступ. Водночас американці намагаються відірвати Київ від європейських партнерів, щоб було легше нав'язати свої хотілки. Зустріч Зеленського з Макроном, Стармером і Мерцом американці трактують як спробу виграти час, а не як узгодження спільної позиції. Оточення Трампа дратує той факт, що українці доопрацьовують план разом з Європою і хочуть прив'язати будь-які домовленості до реальних, а не словесних гарантій безпеки. І тут ми переходимо до ключового моменту – гарантій. Остання версія американської пропозиції начебто передбачає ширшу рамку безпеки, але не йдеться про її ратифікацію в Сенаті. А без ратифікації це просто ще один меморандум. Сам Трамп в інтерв'ю «Політико» повторює: Росія більша, сильніша, розміри беруть своє, і домовлятися з нею важко. Паралельно він каже, що дуже високо цінує українців за хоробрість, але натякає, що в якийсь момент Київ має змиритися з реальністю. І додає ще одну лінію тиску – вибори.
На його думку, час проводити президентські вибори в Україні, а війна нібито використовується як привід їх відкласти. Зеленський відповідає, що готовий до виборів, більше того, просить США разом із європейськими партнерами допомогти забезпечити безпеку. Якщо буде припинення вогню і відповідний законодавчий фундамент, Україна зможе провести вибори за 60-90 днів. Депутати мають підготувати зміни до виборчого законодавства на час війни, а партнери – гарантувати, що голосування не перетвориться на самогубство під обстрілами. Але чи готовий Путін на чесне припинення вогню? Паралельно у США своя внутрішня боротьба. Трампа критикують не лише демократи, а й частина республіканців. Рейтинги падають, попереду проміжні вибори, де він може серйозно програти і перетворитися на кульгаву качку. Конгрес тим часом демонструє, що Америка – це не тільки президент. У законопроєкті про оборонний бюджет на наступний рік конгресмени хочуть юридично обмежити можливість Пентагона скорочувати американську присутність в Європі та Південній Кореї. А також окремо закладають збереження посади Верховного головнокомандувача об'єднаними силами НАТО в Європі. На цьому фоні стає зрозуміліше, чому саме Європа останнім часом усе більше нервує. Німецька військова контррозвідка фіксує рекордний ріст шпигунської і підривної активності іноземних держав, насамперед Росії та Китаю. Анонімні джерела в європейських спецслужбах розповідають Financial Times. Російські агенти вивчають автомобільні мости, залізниці, логістичні вузли, очевидно, з прицілом на можливі диверсії. І паралельно намагаються завести до країн ЄС сплячих диверсантів. Оцінка багатьох експертів проста і неприємна. Те, що відбувається зараз, це не просто відповідь на війну в Україні, а підготовка до можливої великої війни з Європою через кілька років. НАТО ще у 2023 році в секретній оцінці загроз констатувало: Росія готує армію і економіку до такої війни. Те, що рік тому здавалось локальними інцидентами, сьогодні все частіше називають гібридною війною проти ЄС. Водночас у Брюсселі бояться, що надто жорсткі відповіді на диверсії можуть зіграти Москві на руку. Путін отримає привід волати про агресію Заходу і далі розгойдувати ситуацію. Але й ігнорувати гібридні атаки теж не можна, бо кожен випадок, який проігнорували, тільки підштовхує Кремль до нових кроків. Тим часом у самих Сполучених Штатах з'являється тривожний сигнал для республіканської партії. Маямі, місто, де республіканці традиційно почувалися впевнено на місцевому рівні, обирає мером демократку Ейлін Гіггінс. Формально вибори були поза партіями, але лінія розколу була очевидною. Трамп підтримував її суперника-республіканця Еміліо Гонсалеса, натомість Гіггінс отримала підтримку Національного комітету демократів і потенційних кандидатів у президенти від Демпартії.
Вона стає першою жінкою-меркою Маямі і першою демократкою на цій посаді майже за 3 десятиліття. Ще один дзвіночок, що фактор Трампа дедалі більше шкодить республіканцям напередодні виборів 2026 року. Повертаємося до України. На фронті ситуація залишається важкою, але не катастрофічною. На Покровському напрямку українські сили здійснили організований маневр у районі Лисівки і Сухого Яру. Відійшли на більш вигідні рубежі, щоб зберегти особовий склад, підтягнути логістику і вирівняти лінію фронту. Навколо Мирнограда формується широка сіра зона. Місто з одного боку оточене територією під контролем росіян, з іншого – ділянками, де працюють обидві сторони. Повноцінного котла немає, але рішення про можливий відхід з міста рано чи пізно доведеться ухвалювати. Військові аналітики наголошують, захоплення чи залишення Мирнограда стратегічно фронт не зламає. Натомість збереження досвідчених підрозділів дозволить вибудувати сильнішу оборону західніше. Ризик у тому, що українське командування традиційно запізнюється з ухваленням рішень про відхід. І цього разу дуже важливо не повторити помилок. На Куп'янському напрямку картина протилежна. Там українські сили поступово перехоплюють ініціативу. У Сіверську ситуація тяжча. За оцінками Deep State, половина міста вже під контролем росіян, лінія оборони проходить по річці Бахмутка. Ворог намагається переправлятися і закріплюватися на західному березі. У місті фіксують збільшення кількості піхоти. Але українські підрозділи продовжують працювати артилерією і дронами, знищуючи штурмові групи. Якщо дивитися на мапу останнього місяця, основний прорив росіян припадає на Запорізьку область, а не на Дніпропетровщину. Лінія від Удачного до Комара по адміністративному кордону Донеччини та Дніпропетровщини фактично стабілізувалася. Десь ворог видохся, десь наші підрозділи зайняли вигідніші позиції. Взятий у листопаді темп наступу росіяни тримати вже не можуть. На цьому фоні продовжуються і удари по глибокому тилу. У Чебоксарах уночі пролунали вибухи. За офіційними даними, поранено щонайменше 14 людей. Місцеві говорять про двох загиблих. Пошкоджено житловий будинок за 450 метрів від підприємства, яке виробляє антени для ракет, керованих авіабомб і дронів. Українські сили спеціальних операцій тим часом заявляють про влучання по складу безпілотників у Донецьку та складу пального в Семейкіному на Луганщині, де згоріло близько 6 тисяч кубометрів палива. Російська нафтова інфраструктура також відчуває війну.
НПЗ у Сизрані зупинив переробку після нової атаки дронів, ремонт може тривати до місяця. Казахстан, побачивши вразливість російського порту в Новоросійську після удару українських дронів, вирішив постачати нафту в Китай напряму – трубопроводом. В Україні ж тривають удари по наших містах, по енергетичній інфраструктурі Сумської області, по Краматорську, по Запорізькій області, де за добу зафіксували 642 удари по 26 населених пунктах. У Тернополі кількість загиблих внаслідок удару 19 листопада зросла до 38 осіб, ще кількох людей досі вважають зниклими безвісти. Ще одна важлива тема – в Ізюмі на Харківщині завершили трирічний процес ексгумації, ідентифікації та перепоховання тіл, знайдених після деокупації. Вдалося встановити особу для 449 загиблих, серед них 23 українські військові. Частина людей загинула цілими родинами, у когось просто не залишилося родичів, здатних їх впізнати. Це ще одне нагадування про ціну окупації і відповідь тим, хто закликає віддати Донбас заради миру. На передовій росіяни дедалі частіше відмовляються йти на забій. Бійці 31-го мотострілецького полку записали колективне звернення. Місяцями без ротації, без нормальної їжі та води, без можливості помитися, зате з безкінечними штурмами позицій, де противник має чисельну й технічну перевагу. Тих, хто відмовляється, чекає курорт в окупованому Мелекіно під Маріуполем. Там у підвалі закинутої багатоповерхівки росіяни тримають десятки відмовників із Бурятії. Їх тримають у задусі і смороді, іноді по майже сотні в одному підвалі. Підсумую. З одного боку, ми бачимо важкий фронт, сірі зони, щоденні обстріли і постійний тиск, тепер уже не тільки з Москви, а й з боку Вашингтона, який дуже хоче швидкого миру за рахунок українців. З іншого боку, є й важливі сигнали. Росія не витримує темпу наступу, Європа поступово усвідомлює масштаб загрози, Конгрес США блокує спроби вивести війська з Європи, а внутрішні поразки Трампа в Америці показують, що його курс зовсім не безальтернативний. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Слідкуйте за нашими випусками, щоб знати більше про те, що насправді відбувається на фронті, в кабінетах і у світі. Бережіть себе, підтримуйте наших захисників і до зустрічі в ефірі.